У переддень найочікуваніших свят у Кременчуці розпочалась особлива благодійна акція «Різдво для Ба та Ді». Ця ініціатива створена для того, щоб самотні літні люди, які не мають рідних або перебувають у складних життєвих обставинах, відчули тепло і турботу.
Бабусі та дідусі, які нам надають територіальні центри, це ті люди, які самотні, в них немає нікого, тому вони і стоять, в принципі, на обліку. І там я знаю, що в територіальних центрах для них проводять різні заходи. І ось ми вирішили вже який рік створити таку благодійну акцію, в якій ці поодинокі бабусі та дідусі можуть отримати хоча б якийсь такий маленький подарунок до новорічних свят.
Організатори акції зазначають, що вже зібрали списки побажань від бабусь та дідусів. Наразі є більше двохсот анкет. Їхні мрії – це не розкішні речі, а звичайні, прості, але такі важливі для них подарунки. Для нас це дрібниці, а для них – символ турботи та уваги, яких вони так потребують.
Бабусі та дідусі не замовляють дорогих, дороговартісних подарунків, вони замовляють капці, якийсь там тоненький халат для того, щоб можна було ходити в домі, плед замовляють полуторний, дуже багато постелей в цьому році є. Такі дуже нескладні, недороговартісні подарунки. Також є, звичайно, бабусі, які замовляють продуктові набори. В продуктові набори також нічого такого дорогого не входить, там макарони, каші, консерва якась, олія.
Кременчужани вкотре проявили своє велике серце. Уже в перші дні акції до центрального офісу почали надходити перші подарунки.
Наразі у нас в офісі вже є більше тридцяти подарунків. Люди долучаються і дуже насправді класно про те, що такі відповідальні кременчужани, які там отримали на тому тижні, там в п'ятницю смс про те, що саме потрібно принести, і вже там вчора, сьогодні люди активно долучаються до акції, приносять.
Організатори акції запрошують усіх небайдужих стати чарівниками для бабусь та дідусів. Долучитися дуже просто.
До акції можна долучитися через анкету. Анкета є в наших соціальних мережах. Ви заповнюєте анкету, пишете про те, яку суму ви готові витратити. Ми надсилаємо в територіальний центр. Територіальний центр спілкується з поодинокими бабусями та дідусями, і вони роблять замовлення. Ми надсилаємо вам смс-повідомлення, і ви приносите до нас це в офіс. Також у нас є створена банка. Якщо ви не можете принести подарунок та заповнити анкету, то ви можете скинути гроші на банку, і з них вже ми будемо закуповувати додаткові подарунки для самотніх бабусів, дідусів.
На жаль, самотніх людей у нашому місті більше, ніж ми можемо уявити. Вони часто залишаються наодинці зі своїми проблемами та турботами. Але кожен із нас може змінити це, приділивши трохи часу та уваги. Організаторами акції традиційно виступають Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.